Але за цей час Україна виросте до однієї з найкращих країн взагалі в світі. Бачучи це все, і наскільки це серйозно відбувається, який масштаб у цього всього, прекрасне в мене розуміння є, якщо це вже робиться і просто організувати такого масштабу зустріч, де з усього світу люди боряться за те, щоб зайти в український ринок, вже за щось домовились. Тобто, вже, вже є великий відсоток. Ну, давайте по чесному. Ви, я думаю, ви б не кидали стільки сил, енергії, ресурсів, якби не розуміли, що ринок потенційно вигідний і ви. На ньому можете щось отримувати, да, якісь дивіденди. Тобто, вже зрозуміло до докуди все рухається. Тобто, будемо надіяти, що реально нарешті за що вже домовляться, включиться світовий бізнес. Зробить так, щоб Рашка отримала по заслугам, уже давно і пора, і допоможуть Україні відновитися. Да, вони будуть на Україні заробляти звісно, заводу свої кампанії, і так далі. Але це дає нам безпеку, це дає нам той ресурс, який нам потрібен. Це допоможе а, не втручатися корупційним схемам в Україні. В це все бо це зовнішніми партнерами буде контролюватися. Це дахіра робочих місць. От просто приготуйтеся, то ся що казали за Україну, що вона розквітне після війни буде дуже сильна і так далі. Це правда, це не відбудеться зразу. Ну давайте почесному. Це роки на це підуть, може там 10-15 років. Але за цей час Україна виросте до. Нереальних масштабів це може стати однією з найкращих країн взагалі в світі по кількості інвестицій, будівлі, відновлення і так далі. Але треба не забувати, що від нас українців дуже багато залежить. Чи зможемо ми з нашою ментальністю достойно це прийняти, жити і розвиватись? Але у нас є нереальний шанс нарешті, щоб Україна після всього пережитого розцвіла і почувала себе добре. Ми відмучились дуже багато, і наші предки, і ми, і прапрапраки. Тому друзі, буду вам потрошки показувати ще. Як то все виглядає? Зараз мені то теж треба трошки порозмовляти, поговорити, що нам потрібно для України, для культури, і будемо на зв'язку. Друзі, новини гарні. Слава всім українцям, які досі тримаються. Все вже Україна, Па-па.